Ворог заявляв те, що він буде розширювати лінію фронту. І це він спробував на Сотницькому Козачку. Я скажу так, перша лінія фронту там стабільна. Тобто ворог знищується по тому напрямку. За декілька днів, коли тривають активні бойові дії, там знищено ліквідованими двохсотами більше 50 військовослужбовців Російської Федерації, біля 100, відповідно, поранені по тому напрямку. Тобто наші воїни позиції тримають. Значить, звичайно, що ворог буде далі намагатися пробувати і по іншим, можливо, напрямкам територію, випробовувати позиції наших військових для того, щоб обрати для себе наступний пріоритетний напрямок і спробувати розширити зону, відповідно, наступальних дій. Однак, знову ж таки, наразі для нас найбільше загострення – це Куп'янський напрямок і це Ізюмський напрямок. Два напрямки для нас досить важкі, однак, знову ж таки, дякуючи нашим Збройним силам, важко, але все одно позиції по тим напрямкам, відповідно, стабільні.